Перший фол у матчі було зафіксовано. Фол до пасиву номінальних господарів, до пасиву профі. Не брав участі у матчах за свою команду Кеп Юрій Моргушка. Сьогодні він із першого туру вже. Момент у Сталі, добивання, забиває Сталь. П'ята хвилина. Якщо із ударом Гудза справляється Іваненко, відбиває перед собою. М'яч лягає на ногу Котельнікову і Дмитро Котельніков повз стража воріт. 1-0 на п'ятій хвилині. На п'ятій хвилині Сталь вперед виходить. І теж варто пригадати, що профі із правої Іваненко забирає, точно вкидає він ліворуч. Мойсеєнко, довгий простріл. Вилітає він за Головань. Втратив м'яч Сергій Головань. Моргушка. Підхоплює Богатирьов і першим же дотиком він пробиває. Гусєв за боковою через Мойсеєнка. Удар від Володимира Мойсеєнка. Євген Богатирьов за боковою лінією. Моргушка. Центр. Котельніков. Падіння і фол за Моргушка біля м'яча з правої пробиває він і саме Артуру Чоні. І 24-й номер Сталі за бокової. Через номера 99-го Володимир Гуз на чужу половину поля. Віталій Данилюк. Адресат цього пасу. 2-0 стає рахунок. Віталій Данилюк. 12-та хвилина. 2-0. Сталь подвоює свою перевагу. 2-0. Автор другого забитого м'яча Віталій Данилюк. Відкривав рахунок Дмитро Котельніков, а подвоює перевагу Віталій Данилюк. Профі розіграє з центрального кола, Головань, назад на Хомицького. Відправив м'яча за межі поля, намагаючись прострілити. Профі відповідає. Удар від Безпальчука. Зреагував. Перехоплює в центральному колі. Безпальчук. Правіше. Пропонує себе Гусєв і на Антона пас. Забиває Антон Гусєв свій дебютний гол за ФК Профі. 1-2. 15-та хвилина. Один гол номінальні господарі щойно відквитав.
Котельніков розіграв аут. Тисне. Тисне Богатирьов. На польовий вийшов. А зустрівся з м'ячем Євген Богатирьов. І якому прострілити простріл. Кілька рикошетів, навіть, здається, у ближню стійку м'яч влучав, але в підсумку забрав Іваненко. Знову довгий. Розгортав, прострілював він. Котельніков і правим флангом Чоня. Чоня, Чоня. Іваненко. Кілька секунд до завершення першого тайму. Якомога далі вкидає Іваненко. Забирає бок. Голова м'яч у нього і з правої низом. У дальній від голкіпера Кудза. Морогушка. І ліворуч. Гуц. Прострілює Данилюк. Дістався. До м'яча пробив. І Головань заблокував. Котельников. Потужний удар із правої. З-під поперечини на кутовий. Данилюк. В ближній кут і Маргушка. Залишає і Білик. Втрата від Сталі і профі зрівнює. Профі зрівнює рахунок на сьомій хвилині другого тайму. 2-2. Володимир Моїсенко. Десятка. Десятка профі. Він забиває. Богатирьов і вже Богатирьов і вже Сталь в наступній же атаці. Знову виходить уперед. Євген Богатирьов. 3-2, 3-2. Кілька Сталь пропускає. Але в першій же атаці після того, як розіграли з центрального кола, команда Юрія Морогушка. Котельников прострілює і дістає м'яча. Богатирьов. Моргушко, м'яч у грі. Ракітін. Ракітін помилився. Моргушка, Сітніков, скидка від нього.
Профі м'ячем заволодів. На Ракітіна віддає 17-й номер Андрій Ракітін. Спрямовує низом у площину. Зіграв Бондар голкіпер і контрвипад зараз Сталі розганяє Котельніков. Гол. Рахунок стає 4-2. 4-2 стає рахунок на користь Сталі. Прекрасний ривок від Дмитра Котельнікова. Він розгортав цей контрвипад і він забив. Забив Дмитро Котельніков вдруге в цій зустрічі. Оформив щойно дубль, сьомий номер Сталі. М'яч вилітає за межі поля. Гусєв. І низом просто. Кутовий. Атака профі продовжиться. Гусєв. Даруйте, не Гусєв, це Мойсенко. Це Мойсенко, і він забиває з лівої ноги. Красивий м'яч вдається провести зараз десятці профі. І він оформив дубль. Він оформив дубль, Володимир Мойсенко. 14-та хвилина, рахунок стає 3-4. Сталь у другому таймі. Моргушка із правої напрям пригальмовує і чисто Чоня розводить руками боулінг. Зараз на перехопленні. 11-ка. Антон Гусєв втримався на ногах Юрій Моргушка. Чоня і Чоня. І Чоня в штрафному майданчику. Заліваненко. Долгий. Долгий. Гусєв. Блок. Долгий з лівої. І теж Лася. Долгий. На Гусєва і Антон Гусєв не переграє голкіпера. Головань знову. І повернув він. Гусєв. Головань. Фол на собі Ракітін виконуватиме штрафний. І Ракітін спрямовує м'яч у площину. Без труднощів Бондар забирає голкіпери. Встигає вкинути. І це ще й точне вкидання. Юрій Моргушка. Гол від капітана Сталі. 5-3. 5-3. І знову різниця в два голи між цими колективами на табло. А провар зараз показують арбітри. Час гри зупинено. Змарнували нагоду разу. Сподіваємося, вже профі розіграє. Вже вкладеться у відведені секунди для розіграшу. Ракітін. Це його прямий удар. Вище. Мойсенко. Ракітін собі під удар лашкує. І який удар.
Продовжується гра після тайм-ауту. Розіграв профі стандарт. Простріл. Ракітін. Удар. Значно вийшов ритм. Свій п'ятий гол. І рахунок на кілька секунд став 5-3. Але ВАР дивилися рефи і м'яч Юрія Моргушка скасували. Зараз голкіпер вже він спробував за комірець Ракітіну. Стрільна передача. Влучає м'яч у Гудза. Небезпечно може бути. Але на оборону шикарно зараз. Котельніков не дає він змоги вийти на ударну позицію супернику. І в підсумку Сталь обіграє профі з рахунком 4-3.